Добрий день, мої підписники, друзі, гості мого каналу. Дякую вам за ваш обернений зв'язок, за всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі загальний таророзклад на тему «Швидкі зміни, які відбудуться у вашому житті». Згадайте себе, розслабтеся. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти. Але спочатку подивимося, в яких енергіях ви зараз. Ви зараз, хто з вас, хто зайшов до мене на таророзклад, апатії, депресії, ви змучилися від тих обставин в своєму житті, які вас оточує, в яких ви енергіях, то вам все по долі. Ті всі випробування, які ви пройшли, важкість, це все вам було по долі. Але ви з мужністю достойно їх пройшли. Ті всі випробування, душевні переживання, важкість в своєму житті. А тепер подивимося, які зміни вас чекають. Швидкі зміни, які відбудуться в вашому житті. Це вас будуть покидати всі труднощі з фінансами, хворобою, хтось був хворий, вийде з хвороби, буде зцілення, буде вихід з обмежень. Хтось ці обмеження самі собі сам створив. Весь дисбаланс буде від вас відходити.
Які швидкі зміни у вашому житті відбудуться? Ви повернете собі свою силу, енергію та всі труднощі, обмани, зради, які були в вашому житті, вас будуть, вас покинуть. Хоч ви не вірите у своє щасливе майбутнє, але воно буде. Але буде ваша успішна сім'я вас чекає, радість, благополуччя, зустріч, е, а в когось буде запропонування цивільного союзу, для когось буде зустріч зі своїми рідними. Хоч ви не вірите вже в покращення своєї долі. Але це буде вся важкість, перепони в вашому житті, важка ноша, яку ви тягнули, дехто ще тягне на своїх плечах, вона буде вас покидати. Вона виходить від вас. Буде вихід з одинокості, самотності. Ви отримаєте, ви отримаєте новини, хтось переказ фінансів за свою оплату, за роботу, хтось в виді зарплати, хтось буде домовленість комерційна, когось буде по роботі, а хтось просто отримає приємну звістку із запропонуванням зустрічі. Так і є. Так як і є, я сказала. І ви зустрінетеся, буде зустріч у вас.
І вам на душі від того буде радість. Ви зрадієте дуже. Хоч вже ви довго про це мріяли, але вже впевненість в тому і здійснення з кожним днем зменшувала, зменшувалася. Але буде так, як ви задумали. Все у вас буде в гаразді. Хто приймає цей теророзклад, то для активації підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться з іншими людьми. В коментарях пишіть. Чекаю з нетерпінням хороших змін. І нехай буде так. Зичу вам всім добра, міцного здоров'я, взаємного кохання і радості в житті. До нових зустрічей!